Так, всім привіт, друзі. Ну що ж, ми нарешті вирішили вам показати повний цикл прибирання наших курників, де у нас курки-несучки, а саме повний комплекс обробки курей, приміщень від пухопероїдів, паразитів, блох тощо. Тому як зараз дуже багато поступають питань стосовно того, чим позбутися від мух, від блох, від паразитів, тому я вирішив, що це буде дуже доречно показати вам, як ми саме робимо. А кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь зараз на наш канал, хто ще не підписався, а ми приступимо. Сьогодні ми вирішили е, обробити приміщення наші курники, е, де у нас є несучки. Вот, е, обробити від паразитів, пухопероїдів, кліщів, бліх і прочої е, гадості. Вот. Е, з чого ми починаємо? Е, прибрали весь послід курячий, зараз ще з гнізд приберемо всю траву, все сіно. Вот, все максимально ми, ми тут приберемо, щоб нічого не заважало. Далі ми будемо обробляти препаратами для приміщень, де у нас курочки, щоб вбити по максимуму всіх паразитів. Що саме далі, ми пізніше покажемо. Так, друзі, дивіться, це наше друге приміщення для наших несучок. Там ми вже все прибрали. Що ми зараз робимо? Я з гнізд достав все сіно, вони пусті. Зараз ми максимально випилісосимо, щоб там не було ні пилу, ні сміття, нічого, бо саме в цьому пилу і живуть паразити, такі як кокцидії, там, і блохи, кліщі і вся от эта фігня. От, зараз це ми все ретельно випилисосимо, приводимо порядок, весь послід все убираємо, щоб воно, я, наскільки це можливо, було максимально чисте. Після цього ми починаємо обробляти нашими препаратами. Які сам препарати ми після покажемо. Вот. Тобто зараз ми будемо приймати максимальні заходи по боротьбі з паразитами і іншими шкідниками, що ми вам зараз і покажемо. Так, друзі, ну що ж, ми підійшли до другого етапу. Це вже обробка наших приміщень для курей, курників від паразитів. Будемо ми використовувати такий засіб РЕДІКС, який ми замовили на сайті StarVet. Вот там, до речі, діє зараз акція, знижка на бокс від бліх, так і називається. Вот, і там іде до складу цього боксу РЕДІКС, САНОДРАЙ, ІНСЕКТОПРО і Йодоклін, де ви можете це все замовити і е, по знижці отримати такий бокс, тому що зараз дуже актуальні проблеми з паразитами, ектопаразитами, блохами тощо. Вот, я думаю, такий бокс стане кожному в нагоді, кожному птахівнику. Е, що стосується цього засобу РЕДІКСу, чому ми його обрали? Е, по-перше, він Е, впливає на всіх, на, на червоного пташиного кліща на всіх стадіях розвитку, що дуже-дуже файно. Також він має антигрибкову, антибактеріальну та антивірусну дію. А саме які вірусні? Тобто, хто зіштовхується з птицею, знає, що е, у кого не вакцинована птиця, або ви не робите за графіком вакцини, то ваша пташка може в будь-який час захворіти на той же грип, на той же ж бронхіт, на той же ж Ньюкасла і прочі види вірусів. Щоб цьому запобігти та хоча б профілактувати, щоб надлежати санітарно-гігієнічний стан ваших курників, вот, то цей препарат працює навіть проти вірусних інфекцій, таких як грип, Ньюкасла, Маріка, ну і прочі. Вот. Дуже Дуже раді, що такий препарат ми обрали. Зараз будемо його розводити. Є тут дозування один відсоток на літр води ми додаємо в профілактичних цілях, коли вже наразі є у нас захворювання, в приміщенні у ваших курочках вже є паразити, то бажано робити п'ять відсотків на літр води. Що ми зараз і зробимо? Ми візьмемо максимальну дозу і обробимо добре від паразитів. Вот. Тому давайте приступати, приступати і будемо розбавляти. Зараз ми... О, дивіться, як запакований, як йогурт якийсь. Ого. Так, зараз ми цей весь флакончик додаємо в наш, е, як він там, оприскувач.
Фу. Ох, і запашок.
Ну, нам то що, головне, щоб на паразитів. І ми вже завчасно підготували чотири літра води. Ху-ху-ху! Фу. Запах смердючий, такий дійсно файно буде зараз діяти. До речі, забув додати, що всі такі препарати і розчини ми обробляємо, коли птиці немає у приміщенні. В даному випадку наша птиця буде ночувати сьогодні на подвір'ї, що пройшло двадцять чотири години після обробки. Тобто препарат, який ми сипемо по типу кліносан, йодоклін, це, скажімо, він як присушувач, дезінфектор по-своєму, відганяє мух, вбиває личинки, то що, а отакі вже більш серйозні препарати, якими ми будемо обробляти повне приміщення, які мають антивірусну, антибактеріальну дію, вони обробляються тільки в пусте приміщення. Це помилкове заблудження, коли ви чуєте, що там є там препарати якісь, що від е, вірусів, від бактерій можна в присутності птиці. Ні, таких препаратів, на жаль, немає. Тому погнали.
Так, друзі, все, обробив я два курника. Вот, е, зверніть увагу, чотири літра, залив майже все. Е, і гнізда, і всі палки, ці, як вони, сідала, і, е, це, і потолок, і підлогу, всі щілини добре пройшов. Тобто чотири літра, літра тут у нас майже десь е, три-чотири квадрата. Вот, все, все пройшов, що зміг пройти. Зараз ми це все запаковуємо, тобто зачиняємо, бо запах такий стоїть, нехай е, до темна, це скільки, години чотири-п'ять, хай помаринується тут все, без вентиляції. На ніч е, відчинимо, нехай провітрюється, щоб... А може і подивимось, може ми і до утра. Може ми і до утра залишимо. Так, двадцять чотири години, хай до утра воно маринується. Е, до обіду ми відкриваємо, нехай провітрюється, щоб потім курки могли вже на ніч сюди зайти. Ну що ж, добу буду чекати, де яйця нести. Ну а що ж, треба обробляти. От, е, бо здоров'я курочок важніше. Ну на цьому ще не все. Зараз ми будемо робити наступні кроки. Так, друзі, дивіться, наступний етап. Зараз будемо отаким ІНСЕКТОПРО натирати наших курочок. Отак на пір'я і проти шорстки, отак от, щоб файно воно по шкірі розійшлося. Цей препарат від ектопаразитів, від бліх, кліщів, пухопероїдів. Добре, добра увагу на шию, бо саме пухопероїди полюбляють шию, хвости. Це якби більше було, прям і туди би занурити. І нехай там купається. От. Отак натираємо. Ага. Так, так. І вперед.
Вона ще хуже стала, чим була до відео. І, друзі, фінальний у нас етап. Отакий САНОДРАЙ ми придбали. О, це він іде у складі боксу від бліх. Це для наших пилових ванночок. Зараз ми з золою розмішаємо його в пропорції співвідношенні один до одного. Вот. І будемо ставити там у нас під навісик, щоб там наші курочки бігали і приймали ванночки. Додаткова профілактика від паразитів і прочих шкідників. Отак от ретельно зараз перемішав. Звісно, що курочки вони і самі тут перегребуть, але ми, нам не затруднить, скажімо так, перемішати все в однорідну вже масу, щоб вона була готова. От такі ми заходи сьогодні вжили. Все. Так, друзі, ну що ж, нарешті ми поборолися. Вот, е, що за сьогодні ми зробили? Ми вжили комплексних заходів для того, щоб позбутися паразитів у нашому приміщенні. Нагадаю, для цього ми використовували отакий РЕДІКС, оприскувач, е, баночка двісті мілілітрів на чотири літри води і обробили повністю приміщення. Приміщення ми заздалегідь вичистили від посліди, від сіна, всі гнізда у нас пусті, попилисосили, пил убрали, все можливо, що е, можна було прибрати, все обрали і обробили потім з оприскувача оцим препаратом РЕДІКС. Далі, курочки у нас будуть ночувати добу на вулиці. От, що ми зробили? Кожну вулу, курочку взяли окремо і е, припудрили от таким ІНСЕКТОПРО. Особливо ми приділили увагу таким ділянкам, як під крилами та шия з хвостами, де більш за все паразитує ці паразити, особливо пухопероїди. От, далі додали отакий САНОДРАЙ п'ятдесят на п'ятдесят разом з золою у нашу ванночку, щоб тут курки могли купатися, додаткова профілактика від паразитів тощо. От, тільки от такі комплексні заходи треба вживати, щоб уникнути профілактики і лікування е, наших курочок, бо це прямо пропорційно пов'язано з здоров'ям наших курочок та яйцекладкою. Бо паразити – це така реч, коли вони є, то замітно падає яйценескість у ваших курочок. Тому будьте пильні, якщо у вас там раптово зменшилась яйцекладка, то звертайте увагу на це. Бо в нашому випадку вже п'ятий рік нашим курочок-несучкам, які на сьогоднішній день несуться, також зараз лінька, і ще й петух їх, півень їх дере, тому вони мають такий вигляд, жопи лисі, і ліняють такі. Ну, тим паче для пенсіонерок це простительно. Вот. А на цьому, друзі, будемо ми завершувати наше відео. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на нас, щоб не пропустити подальше не менш цікавих відео. Всім до зустрічі, нехай щастить!